Доброго вечора, дорогі земляки. Я Олександр Пискун, радник начальника військової адміністрації Кривого Рогу Олександра Вілкула. Протягом тижня Олександр Юрійович буде на лікарняному. При цьому він постійно знаходиться на зв'язку і з військовими підрозділами, і з правоохоронними структурами, і з комунальними та цивільними службами. Ситуація під контролем. Він відновлює здоров'я після того, як попав під обстріл Нововоронцовці на, на Херсонщині. Це було ще в квітні. Проте, тоді була дуже складна ситуація, і Олександр Юрійович прийняв рішення працювати для захисту нашого рідного Кривого Рогу. Зараз ворога відкинуто на лівий берег річки Дніпро, і він взяв тиждень на відновлення. І так, коротко про пісунки суботи. В цілому. Ситуація на фронті стабільно напружена, але контрольована нашими Збройними силами. За інформацією оперативного командування Південь орки облаштовують оборонні рубежі на лівому березі Дніпра. Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами відпрацьовані вогневі завдання по районам скупчення живої сили, озброєння та техніки противника. Окупанти знову тероризували Нікопольський район, зградів. Та зі ствольної артилерії вдарили по Нікополю та селам Капулівка, Ілінка, Добронадія і Вище Тарасівка, спрямували на мирні населені пункти понад 80 снарядів. Пошкоджений автомобіль. Виникла одна пожежа, яку оперативно ліквідували без страт. У Криворізькому районі вночі та вдень обстрілів не було. Піротехніки ДСНС за останні 5 днів по Кривильському району знищили 144 одиниці вибухонебезпечних предметів. У самому Криму розі спокійно. забезпечено роботу всієї інфраструктури, комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних закладів. Ситуація повністю контролюється військовою адміністрацією та Збройними силами України. Місто посилено патрулює зведені наряди поліції та Національної гвардії. Перевіщень радіаційного фону не зафіксовано. Місто трудиться та працює на перемогу. На цьому тижні, за дорученням Олександра Вілкула Кривий Ріг відправив до Херсонської області більше 20 тонн продуктів харчування, а також генератори, комунальну техніку. Та інше необхідне для відновлення нормального життя на деокупованій території та для підтримки людей. Українці завжди будуть допомагати українцям. А тепер по нашій мірній перемоги: вихованці дюжса номер 6 та клубу Барс стали призерами на чемпіонаті Європи з кікбоксингу серед дорослих: це Максим Семенчук, Ростислав Герасименко та Олег Безпятий. Місто пишається вами, хлопці. Тож вороги знають, бійся Бога та хлопців з Кривого рога, Разом до перемоги! Слава Кривбасу та слава Україні!